Я пам'ятаю, до речі, як 31 грудня у мене залишились навіть ці відео, я біля Свято-Михайлівського собору підходив з питанням до чоловіків, які виходили, спочатку там збиралися, з питанням: а чого ви вийшли? Ви так хочете в Євросоюз? Більшість якраз сказала: слухай, вставай зі своїм Євросоюзом, чому вони б'ють моїх дітей? І для мене стало зрозуміло, що от у українців, да, так само, можливо, як і у кримських татар, да, що можливо, так само і є. Є свій внутрішній Рубікон, да, після чого вже, ну, назад повернення немає. Ми можемо самі собі давати раду, да, ми можемо всередині себе відчувати цей <laughs> певний, ну, суспільний договір. Да? Ви там, типу, робить, там, що там збираєтесь там робити, да, там, ну, крадете, зрозуміло, коротше. Ми тут самі живемо, але якщо ви підіймаєте руку на моє дитя, ну, тоді не чувайтеся. І це стало таким для мене певним теж відкриттям, да, от що наскільки живим є оця глибока прив'язка, да, до свого дому, до своєї родини, до того, що, чого не можна точно дозволяти. І це було надзвичайно мотивуюче і надихаюче.